Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Перевіримо зв'язок, чи мене чути, видно.
Добрий день, так, видно.
Доброго, доброго ранку, так видно.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, е, я Марина Нехаєнка, е, інженер з техногенно-екологічної безпеки ТОВ І П К «Полтавазернопродукт».
Дякую. А, і в нас ще є один учасник, який підписаний ен ве пе «Укрекопроект». Ви представляєте?
Так, ми є, ми є розробниками звіту, які будуть розглядатись в даних громадських слуханнях.
Угу, дякую. А, отже, поки що в нас немає представників громадськості, тому пропоную п'ятнадцять хвилин ще зачекати. Можливо, хтось почав тільки підключатися через якісь технічні негаразди, ще не може підключитися. Тому е, чекаємо, о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати наші громадські слухання. Дякую.
Добре, дякую.
Дякую.
Вже добрий ранок ще раз. У нас вже десята година п'ятнадцять хвилин. Сподіваюсь, всі, хто хотів до нас під'єднатися, вже під'єднались. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю інвестиційно-промислова компанія «Полтавазернопродукт» стосовно планованої діяльності, що передбачає функціонування існуючого складу П П М для збереж... для забезпечення зберігання пального в наземних резервуарах сумарною місткістю п'ятсот п'ятдесят метрів кубічних та заправки ним власного автотранспорту дизельним паливом, пальним через одну двосторонню паливно-роздавальну колонку на два пістолети ТОВ І П К «Полтавазернопродукт», що знаходиться за адресою провулок Парковий, п'ятнадцять, село Степове, Кременчуцький район, Полтавська область. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року у нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у проце-, у, в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись на камеру, для того, щоб ми могли зафіксувати <clears throat> присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пані Марина.
Я Марина Нехаєнко, інженер СТЕП, представник компанії ТОВ І П К «Полтавазернопродукт».
Дякую. І ще один учасник підписаний ТОВ Ен Ве Пе «Укрекопроект».
Білусін Станіславович, еколог, один із розробників звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, на десяту годину дев'ятнадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою визначено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю інвестиційно-промислова компанія «Полтавазернопродукт» стосовно планованої діяльності, що передбачає функціонування існуючого складу Пе Ем Ем для забезпечення зберігання пального в наземних резервуарах сумарною місткістю п'ятсот п'ятдесят метрів кубічних та заправки ним власного автотранспорту дизельним пальним через одну, е, двосторонню паливно-роздавальну колонку на два пістолети ТОВ І П К Полтавазернопродукт, що знаходиться за адресою провулок Парковий, п'ятнадцять, село Степове, Кременчуцький район, Полтавська область. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую вам за проведення. Гарного дня. До побачення.
До побачення, дякую.
До побачення, дякую.
До побачення.